Возложил я упование мое. І якщо це так, ми блаженні, ми щасливі, що нам благо приближаться, ми, якщо ми цим цінимо і дорожимо, як каже Асаф, а мне благо приближаться к Богу. Це дуже такі, вони короткі, але великий смисл в цих словах. Якщо ми сьогодні прийшли сюди з радістю, не по привичці, не так, як прийшла неділя і ми прийшли сюди, але по, як ми знаємо, Самуїл по вдохновенню прийшов у храм, да? Прийшов по вдохновенню. Він йшов з бажанням, щоб прославити Господа, щоб преклонитися перед Ним, щоб воздати Йому славу. І якщо ми сьогодні прийшли <clears throat> із таким наміренням, з добрим розположенням серця і з бажанням, щоб прославити Господа якомога на всі сто відсотків і в піснопенні, в проповіді, в молитвах, в піснопенні, в стихотвореннях. Як сказано і в Слові Божому, не являйся перед Господом з пустими руками. Ми повинні, якщо йти до Господа, з чимось повинні щось нести. Тому що Господь для нас дуже багацько зробив. І Він не пожалів себе, Він дав жертву милостивлення за мої, за наші гріхи. І отак кожен із нас должен, якщо йти на зібрання, повинен щось з собою принести для Господа, для Його слави. Як такий є псалом чудовий, не хотів би я безплодним к трону Господа прийти, хоть одну хотів би душу с ног він в руках нести. Нехай Господь поможе нам, щоб було для нас радість і благо, і <clears throat> вдохновення, і бажання, як ідемо на зібрання, як общаємо, читаємо Слово Боже, розмірковуємо над ним, як каже Асаф, а мне благо приближаться к Богу. <clears throat> То ми блаженні, ми щасливі, якщо ми так мислимо, так робимо і так поступаємо. Хай Господь <clears throat> поблагословить зараз усіх нас тут на цьому місці. Откриє наші серця, щоб прийняти Його Слово на добру почву, щоб воно не тільки зайшло в ухо і осталось десь забутим, але щоб воно осталось в нашому серці на добрій почві. Плач Єремії, третя глава, із тридцять сьомого стишка. Кто это говорит, и то бывает, чему Господь не повелел быть. Не от уст ли Всевышнего происходит бедствие и благополучие? Дехто сьогодні багатько людей нарікають, де ж Бог, куди він дивиться. Але нічого, ми знаємо, не робиться по волі Божій. Нічого без Бога не робиться, тому що Він усім керує на цій землі. Не от уст ли Всевышнего происходят бедствия и благополучия? Аминь. Зачем сетует человек живущий, нарекая на Господа и друг на друга? Всякий сетуй на грехи свои, в першу чергу. Испытаем и исследуем пути свои, и обратимся к Господу. Вознесем сердце наше и руки к Богу, сущему на небесах.
І ось у цей час і в цей день іспитаємо і ісследуємо путі свої, і обратимся к Господу. Може, дехто скаже, ну я ж вже не один год віруючий, я обращаюся і кожен день, і не раз на день до Господа. А Іова двадцять два, двадцять один говорить, що «Сблизься же с ним, и будешь спокоен». Казалось би, теж, наче ж ми з Господом близько, ми ж недалеко вроді від Нього. Але щоб отримати повний мир у наше серце, щоб спокій цей був постійний в нашому серці, в нашому житті, то каже автор цього двадцять першої глави і двадцять другий стих, двадцять перший, двадцять два, двадцять один Іова. «Сблизься же с ним, и будешь спокоен. Через это придет к тебе добро». Багацько людей сьогодні шукають добра, но вони його не можуть знайти. Шукають щастя в цьому світі і не можуть його, к сожалению, знайти. Бо шукають не в тому істочникові. Не там шукають, де потрібно, к сожалению. І <clears throat> Ісаїя говорить у п'ятдесят другій главі, що касається сьогоднішнього дня. Как многие изумлялись, смотря на тебя, столько был обезображен паче всякого человека лик его. п'ятдесят два, чотирнадцятий, п'ятнадцятий стих. Паче всякого человека лик его и вид его паче сынов человеческих. Так многие народы приведет он в изумление. Цари закроют пред ним уста свои, ибо они увидят то, о чем не было говорено им, и узнают то, чего не слыхали. І ось п'ятдесят третьої глави декілька стишків. Он был презрен и умален пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Про кого тут іде мова? Про Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І ми, каже Ісая, не во що ставили його. Сьогодні багатько теж людей не вважають Ісуса Христа за якогось, чи за Господа, чи за Спасителя, ну, як, що Він не являється їхнім Спасителем. Але, як каже Петро, Он для неверующих камінь, а для вас драгоценность. Для нас, віруючих, Господь Ісус Христос наш Спаситель, і Він для нас драгоценность, а для невіруючих Він камінь, який, каже, отвергли строїтелі, ну який зростав главою угла.
Аминь. И Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. І я в першу чергу. От, коли ми сьогодні споминаємо страждання Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, коли ми будемо участь приймати в спомені, бо це сказав Ісус, дав нам цю заповідь, що каже, це творіть, як тільки будете пить на спомин про мене, коли тільки будете це совершати, споминайте, щоб не забувати про це ніколи, яку дорогу ціну Ісус заплатив за моє і за наше спасіння. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на Него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно и не открывал уст своих. Как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущим его безгласен, так он не отверзал уст своих. От узы суда он был взят, но род его кто изъяснит, ибо он отторгнут от земли живых. За преступление народа моего претерпел казнь. За преступлення і мої, і кожного з нас, зокрема, Ісус Христос взяв на себе наші гріхи і поніс на цей Голгофський хрест, про який ми сьогодні будемо згадувати. І хочеться сказати слова з псалма: «Взойдем на Голгофу, мой брат, посмотрим, как нашей греховности яд. Страдания горькие Христа истомил, как дорого Он нам спасение купил». І сьогодні ми нашим разумом людським і нашим взором духовним направимо наш взор сьогодні на Голгофу, туди, де Ісус Христос страждав, де Його ізбивали, мучили, пригвоздили на цей хрест, повісили, для того, щоб ці всі гріхи людські, які тоді люди робили, і які будуть ще жити на будуще, Ісус заплатив за всіх наперед. Він став умилостивленням за гріхи наші, каже <clears throat> апостол Петро, і не тільки за наші, і за гріхи всього світу. Не тільки за Україну, припустимо, але Він за гріхи всього людства Ісус заплатив своєю жертвою, своїми стражданнями, пролив свою святу невинну, дорогоцінну кров за грішників цієї землі, які, якщо приймуть Його по вірі в своє серце, які, хто повірить, і будуть мати прощення і спасіння для душ своїх.
Апостол Павел пише до Коринфян у шостому розділі із дев'ятого стишка. «Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют? Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни малахи, ни мужеложники, ни воры, ни лихоимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники Царство Божие не наследуют. Но такими были некоторые из вас, каже апостол Павел, но омылись, но освятились, но оправдались именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего. Як Ісая каже, що всі ми блуждали, як овці, не, не маючи пастиря. Кожний совратився на свою дорогу і робив кожен, що, хто що хотів. Але тут каже апостол Павел, но такими были некоторые из нас, но омылись, но освятились, но оправдались именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашого. Коли людина приходить до Ісуса Христа з покаянням, Він і змінює її на краще. Він змінює життя людське на всі сто відсотків. Бо дехто каже, ну я ось покину курить або пить, а потім прийду до Господа в покаянні. Або піду на пенсію, потім прийду, чи кончаться мої якісь заботи, якісь я зроблю роботу якусь. Надо приходити до Господа таким, як ми єсть, з усіма нашими проблемами, з усіма нашими негараздами, з усіма цими гріхами. І з цим тягаром гріха ми повинні приходити до Господа нашого Ісуса Христа, і тільки Він сильний освободить нас від рабства гріха. Тільки Він сильний, Ісус Христос, і знять цей тягар гріха з нашої душі, і з нас це брем'я гріховне знять з наших плечей. І тоді ми стаємо новим творінням в руках Ісуса Христа, і ми тоді радіємо, прославляємо Господа і жаліємо про те, що чому ми раніше цього не зробили, і багацько про це сожалівають, але вже того, що прожили ми, того не вернеш і, і не і зміниш. Не знаете ли, что тела ваши суть храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Наша душа, наше тіло – це храм Святого Духа. І якщо ми даємо місце Господу, якщо ми примирились з Господом і повірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і тоді Дух Святий наповнює нас і живе в наших душах, в наших серцях. І тоді вже ми не робимо того, що ми хочемо, ми не робимо те, що нам нравиться, а ми робимо те, що Господь повеліває нам робити, що нам Дух Святий указує і направляє нас, і підказує, як нам поступати, як нам мислити, як нам робити правильно те, що Господу угодно. Ибо вы куплены дорогою ценою, посему прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые суть Божьи.
Ми куплені дорогою ціною. Ісус Христос заплатив дуже дорогу ціну за моє і за наше спасіння. Але воно нам дається даром, по вірі, по благодаті Господь дає сьогодні спасіння кожному грішнику, хто б не прийшов до нього. Є люди, багатько таких є, за мною бесідували, кажуть, ну я такий грішник, що мене Господь ніколи не простить. Нема такого гріха, щоб Господь Ісус Христос не зняв нас і не простив нас. Це навіює такі мислі той, хто є лукавий, який є ворог душі людської, який навіює ці мислі, щоб людина не повірила і не спаслась. І він підшептує людині, що та я такий, ти такий грішник, що тебе Господь ніколи не простить. Ти такого багацько наробив в житті гріхів своєму, що тобі ніколи не буде прощення. Це не, не Божий голос, це голос діявола, це голос того, який є, називається Антихрист, який йде проти Ісуса Христа, проти Господа і постійно клівещий на віруючих, на, говорить нехороше і починає робити всякі непотребства, негаразди, такі пакості, можна сказати одним словом, для християн і для віруючих, для того, щоб нас удалити від Господа. І ось перше Коринфянам десята глава із шістнадцятого стишка. «Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Аминь, аминь. Один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Не можем пить чашу Господню и чашу бесовскую, не можем быть участниками в трапезе Господней и в трапезе бесовской. Неужели мы решимся раздражать Господа? Разве мы сильнее Его? Я думаю, <clears throat> це понятно нам, можете ще дома почитати ці слова, перше Коринфянам десята глава. І апостол Павел, можна так сказати, вже розжовує, роз, на полички розложує, що ми не можемо участвувати і в бісовській трапезі, і в чаші Господній. Господь сказав, <clears throat> по-моєму, в Ісаї написані такі слова: «Вийдіть од нечистого і відділіться, і я, каже, прийму вас». Ми повинні відділитися від всього того гріховного, нечистого, те, що не угодно Господу. І тоді Господь каже, я прийму вас. Коли ви будете, якщо навіть гріхи ваші будуть як багряні, я їх омию. І якщо будуть <clears throat> як пурпур, я, каже, убілю, як білізну. <clears throat> Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. Господь дав нам добру волю, добрий вибір. Можна, людина може вибирати собі, чи те, чи друге, чи третє.
Але, каже апостол Павло, все мне позволительно, но не все полезно. Не все корисно для нас. Другий написано в притчах, що є пути, которые кажутся человеку, человеку прямыми, но путь их ведет к смерти. Другий раз людина думає, що оце хорошо, або оце лучше, або отак лучше зробити, чи поступити, чи отуди піти, чи по цьому путі, чи по тому, що це лучше. Але як у притчах написано, що кажуться людині прямими, а путь їх к смерті ведет. І це істинно так. <clears throat> Іоанна шоста глава із сорок сьомого стишка каже Ісус Христос такі слова. «Истинно говорю, истинно говорю вам, верующий в Меня имеет жизнь вечную». Уже маємо сьогодні, не колись, а Ісус дає впевненість, що ми вже маємо, як Він сказав розбойнику на хресті: «Істинно, я тобі кажу, що сьогодні, нині будеш со мною в раю». Не колись там, не через тисячу років, а істинно, каже, говорю тобі, що нині будеш зі мною в раю. І так і тут. «Истинно, истинно говорю вам, каже Ісус, верующий в Меня имеет жизнь вечную. Я есть хлеб жизни. Отцы, каже, ваши ели манну в пустыне и умерли. Хлеб же, сходящий с небес, таков, что ядущий его не умрет. Я есть хлеб живый, сшедший с небес, ядущий хлеб сей жить будет вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира, каже Ісус. Тогда иудеи стали спорить между собой, говоря, как он может дать нам есть плоть свою? Вони розсуждали по-фізичному, а про це треба судити духовно. Иисус же сказал им: истинно, истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого, тобто, коли ми причащаємося, хліб приймаємо, це прообраз тіла Ісуса Христа, яке було ломиме і стязуєме за нас. Если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь, имеющий, имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Ибо плоть моя истинно есть пища, и кровь моя истинно есть питье. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. Как послал меня живый Отец, и я живу Отцем, каже Иисус, так и ядущий меня жить будет мною. Сей то есть хлеб, шедший с небес, не так, как отцы ваши ели манну и умерли. Ядущий хлеб сей жить будет вовек. Сие говорил он в синагоге, уча в Капернауме. І після цього ось багацько учнів, почувши ці слова, почали казати, роптать між собою: «Какие странные слова, хто може це чути? Що він, про що він говорить? Хіба він може, ми можемо їсти його плоть?» І ось Ісус їм далі вже розтолковував теж. Я не буду всього читати, не буду времени забирати. Но Иисус, зная сам себя, что ученики его ропщут на то, сказал им: «Это ли соблазняет вас? Что же, если увидите Сына Человеческого, восходящего туда, где был прежде? Дух животворит, плоть не пользует нимало. Слова, которые говорю я вам, суть дух и жизнь». Об этом надо посудить духовно. І ще раз хочу повторити ці слова. Потому що те, <clears throat> що помышление написано в Римлянам у восьмій главі, помышления плотские суть смерть, помышления духовные – жизнь и мир. Нехай Господь сьогодні поможе нам, і мені в першу чергу, помишлять духовно, розмишлять про духовні істини і виконувати волю Божу. А про плотське ми і так дуже багацько мислимо, говоримо. Якщо взяти наше життя і скільки в день ми читаємо Слово Боже, скільки ми в день розмишляємо про духовні істини, скільки ми в день времени втратимо на молитву, то це дуже малий процент по сравненню з тим, скільки ми тратимо на плотське, на фізичне, на земне. Нехай Господь нас уразумляє і поможе нам впредь поступати мудро і благорозумно, щоб жити не для себе, як каже <clears throat> апостол Павло, уже не я живу, а живе в мені Христос для Його слави. Нехай Господь сьогодні в цей день, коли святкують сошествие Святого Духа на апостолів, День П'ятидесятниці, день народження церкви, багатько церков сьогодні святкують це свято, і ми теж, в тому числі ми християни, хоч уже календар міняють, але суть цього свята, вона не змінюється. І дуже таки хотілося, щоб сьогодні ми заспівали псалом «Красота Ісуса, святись во мне». Якщо ми його в кінці собрання чи всередині заспіваємо і спомнимо про це чудове свято сошествие Святого Духа на апостолів, і також Він діє сьогодні, Дух Святий, на цій землі, в наших серцях, і особливо в серцях тих, які вполне предані Господу. Нехай Господь усіх нас тут поблагословить рясно і пошле Духа молитви в наші серця, щоб ми в цей час, вранішній, в цей день, саме перше, я завжди наголошую, ми повинні благодарити Господа, подякувати Йому, прославити Його святе ім'я, а також і ми маємо право просити у Господа в наших молитвах, що в нас які є кого нужди, потреби, Господь чує наші молитви. І написано у псалмі: «Ты слышишь молитву, к тебе прибегает всякая плоть». Дуже добре, що в нас є той, що він чує нашу молитву. Слава йому навіки. Амінь. Будемо молитися, дорогі брати і сестри.